Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. І зараз ми будемо дивитися карту дня, як зазвичай. Хочу вам щиро подякувати за ваші відгуки. Я бачу, що ви нормально сприймаєте, коли карта сама вилітає. Я завжди говорю, що це для всіх. Тобто енергії дня для України, наприклад, для тих, саме для тих людей, які дивляться цю карту дня. Гаразд, мої дорогенькі, сподіваюся, у вас все добре, живі, здорові. Дивимося, карта номер один. Що чекає вас сьогодні? Четвірочка мечів. Вона говорить про якусь а, а, тимчасову паузу, коли людина а, втомилася, щось пережила важке. Зазвичай четвірка мечів іде тоді, коли людина вже щось пережила. І тут іде, знаєте, такий восстановлюючий процес, коли людина відновлюється, коли людина набирається сил емоційно, фізично. Це коли вже людина йде, як сказати, можна сказати, іде на поправку, але дивіться, тут треба дотриматися правил, вичекати цей час, коли ви по-справжньому вилікуєтеся. Тобто ця карта попереджає, дайте собі час, спокій, не метушіться, не спішіть, візьміть цей час для себе, наберіться енергії, сил, ви вилікуйтесь, хто дійсно хворів. Ось, можливо, що комусь прийдеться доглядати за хворими людьми. А що ще може бути? Це може бути перемир'я, коли у вас була величезна сварка, або на роботі, або вдома, або з сусідом. Тут людина бере час, ну, тобто перемир'я, тимчасове перемир'я. Не сприймайте це, що це вже кінець, що ви вже помирилися. Ні, це не кінець, це просто ви один з одним наразі не розмовляєте. Або не розмовляєте про це, про що ви сварилися. Тому що наступний бій буде дуже важкий. Тому наберіться сил і подумайте, бачите, от подумайте, як ви будете діяти далі. Карта номер два. Тільки що була у німців. А, Паж кубків. <clears throat> Паж кубків говорить про молоду, про свіженьку якусь енергію, про якісь поцілунки. Може бути, от може бути поцілунки, про якісь, знаєте, а, в мене от іде такий вислів «поцілунок долі». Тобто щось таке свіженьке, молоденьке, це як, знаєте, мала дитина, і вам приємно, ви посміхаєтесь, всі вам посміхаються, якісь компліменти, хтось, можливо, зверне на вас увагу, ніяких сварок, навпаки, примирення сьогодні може бути.
Це, знаєте, як перший крок до примирення. Може бути якась пропозиція, може бути якесь повідомлення, якась хороша звістка, приємна звістка, обнадійлива звістка. Ця карта дуже хороша. Карта, яка проводиться день з дітьми, якщо це карта дня, проводиться день з тваринками. Ось, і, знаєте, ця карта ще каже, якщо ви з кимось посварилися, зробіть перший крок. Такий, знаєте, від щирого серця. Карта номер два, е, верніше, три. А, трічка цих монет. Трійка монет говорить про якусь працю. А комусь, можливо, прийдеться сьогодні працювати, кропітка праця, з кимось, можливо, комусь якісь хороші звістки прийдуть, тобто ви отримаєте роботу. Хтось отримає, можливо, тимчасово, хтось навіть отримує якийсь контракт. Тобто карта обіцяє продовження роботи, тобто, а, можливо, у вас була якась ідея, і ви починаєте сьогодні робити цю роботу. Це може бути і прибирання, готування до Нового року, до Різдва, хто як. Хтось не просто в хаті щось порядки робить. Це така, знаєте, карта ще і бізнесу. Тобто ви зайняті якоюсь справою сьогодні. Ця справа, до речі, не беріть її дуже з легкістю, тому що це дуже важлива справа. Це тільки, будемо так казати, перший крок до чогось великого. Чи ви дійдете до цього великого, це залежить від вас, чи ви до десятки дійдете. Звичайно, у вас на шляху будуть різні випробування. Але якщо ви візьмете це серйозно, то все буде прекрасно, мої дорогенькі. Бажаю вам, мої любі, гарного, прекрасного, чудового дня. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна, мої любі.